Усім вітання! Сьогодні виходжу з екстреним, знову ж незапланованим випуском, тому що EcoFlow нас вміє дивувати. Є новинка, це в нас літієвий акумулятор EcoFlow на 12 вольт та 100 ампер на батареях літій залізофосфат. Тому я вам розповім, що це, для кого це, чи потрібно, і чи я купив його собі, і чи порадив би, можливо, вам. Хто не підписаний на канал, будь ласка, підпишіться, лайк, вподобаючка, кому що, комент і погнали. В кого є змога, будь ласка, підтримуйте канал, посилання внизу. Ну що, EcoFlow River 2 Pro. Мрію про Дельту другу. Але тут дивлюся, мені приходить сповіщення, що EcoFlow випустило акумулятор. Літій залізофосфат 12 вольт, 100 ампер, 1280 Вт на годину. Круто? Дуже. Зразу ви думаєте, для чого, для кого? Дивіться. Я хотів дельту, тому що мені, можливо, не вистачить зимою цієї ємкості. Я купую собі даний акумулятор, літій залізофосфат, гарантія 5 років EcoFlow дає, 6 тисяч циклів заряду розряду, 6 тисяч. В цих екофлошках всіх зазвичай йде 3-3,5, в цих вже нових 6. Тобто покращення, це дуже, дуже, ну, класно, дійсно круто. Похвала їм. IP65 захист, ось. Це дуже круто. І по БМС в них також зазначається, що є відсічення низької температури. В два рази більше енергії дає їхній акумулятор, ніж свинцева кислота, і вага на одну другу менше за звичайний акумулятор. Це, ну і хочу знову ж таки наголосити, тому що техніка безпеки це на першому місці, що вогнестійкий корпус, як і в будь-яких їхніх приладах. Дивимося, для кого це випускалося, цей акумулятор, чи має сенс? Випускалося це, звісно, не для українців, це випускалося для кемперів, люди, які подорожують, в будиночок кинути собі на колесах, можливо, в когось якась є майстерня, щоб заживити, можливо, десь вдома, в лісі, що ви можете собі взяти і таку мати штуку. Дивіться, перше, це, давайте почнемо з ціни. Ціна $250 в Європі, в Америці. Супер, $250 за 1280 Вт на годину. Це тобто дельта, по ємкості більша за дельту, дельта 850 доларів, це 250 доларів. Але тут є дуже важливий такий нюанс, мінус, який мене бісить стосовно будь-чого. Чи це Bluetti, чи це Anker, чи EcoFlow, будь-що. Коли ти заходиш на будь-який офіційний сайт, в тебе є змога вибрати, або ти в Америці штат вибираєш, або Європа, І третя є Україна. Коли ти береш, ти знаходишся в Україну і тобі потрібна буде доставка в Україну, в тебе пропадає половина будь-якого асортименту, раз, і інші акції, які діють на Європу, на Америку, в тебе вони недоступні. Тобто, якщо ця станція коштує у нас 700 євро для українців, то ти її можеш купити в Європі за 460 євро по знижці, а в Україні ця знижка недоступна. Якого, вибачте мене. Мені це дуже не подобається, це вже не перший раз, що я помітив. І знову ж таки, даного акумулятора для України поки недоступний. Я можеш його купити в всьому світі, але в Україні ти не можеш його придбати. Але я дивився, вже на Амазоні є офіційна ціна 245 доларів, 250 доларів, а на Амазоні ти можеш купити за 260-270, тобто 10-20 доларів, і ти купуєш місяць, в тебе є даний акумулятор. Я би його взяв, я хочу, тому що мені краще, простіше заплатити 250 доларів, ніж купувати дельту за 850. Це раз. Друге, що я хочу сказати, я можу взяти, якщо мені не вистачить, я можу взяти два акумулятора. Тепер основне. Дивіться, ви можете взяти два акумулятора за 500 доларів. 500 доларів ємкістю 2,5 тисячі Вт на годину. 2,5 тисячі Вт на годину. На секундочку, Дельта 2 Max в Україні коштує 85 тисяч на 2000 Вт на годину. А ви берете два акумулятора за 500. Якщо вам мало 2,5 тисячі Вт, ви платите 750 доларів, і у вас виходить по ємкості повноцінна Delta Pro. Повноцінна Delta Pro. Розумієте? Ось, це дуже круто, що вони придумали. Ось такий акумулятор. Я би купив. Серйозно, за 250 доларів я би купив і вам би радив. Щодо скільки можна під'єднувати акумуляторів, ви запитаєте. Я подивився, ознайомився, що можна під'єднати 60, ой, 16 акумуляторів. І у вас вийде загальна ємкість 20,5 тисяч Вт на годину. 20,5 тисяч Вт на годину. Це можна живити будинок, квартиру, я не знаю, тижнями. Ну, хто скільки споживає, ну це прям ого-го. Тепер давайте ми подивимося, що заявляє виробник. Виробник у нас заявляє характеристики, які цікаво. Цикл життя — це 6 тисяч циклів зарядів розрядів і ємкість 80, якщо то. Ось, номінальна напруга 12,8 вольт є. Потім місткість, ну, 100 ампер, як ми говорили. Йдемо. Максимальна постійна вихідна потужність 1280 Вт є.
Цікавить, ми зараз про зарядочку поговоримо. Постійний струм заряду 100 А і максимальний постійний струм розряду також 100 А. Ви заряджаєте напругою 14,4 вольта при 50 амперах. Це рекомендований струм. Температура робоча, зберігання, все як в літій-залізофосфатних акумуляторах. От, вага. Вага 12 кг, гарантія 5 років. 12 кг, ну, це, мабуть, дійсно по вазі як 12 кг, як Дельта 2. Ось, але по ціні дешевше в ціні на $600. Тому якось так. Чи бачу я сенс <laughs> як сказати, реалізації в Україні? Да. Я кажу, я би особисто взяв цю собі акумулятор, я би не брав якісь інші бренди. Я дивився, літій-залізофосфатні батареї у нас коштують від 12 до 16 тисяч. Від виробника, ось залежить. Але ви берете, у вас все EcoFlow, це раз, у вас офіційна гарантія, ви можете прийти, звернутися 5 років. Тому я би і дешевше. $250 це 10,5 тисяч. 10,5 тисяч гривень. Я рахую, це на даний момент, ну, відносно нормальна ціна за таку ємкість. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи купили би ви даний акумулятор, чи, можливо, ви вже користуєтеся якісь свинцеві, ви вже під'єднуєте акумулятори, можливо, у вас там дельти якісь потужніші. От як ви виходите з цієї ситуації? Мені цікаво було б почитати, тому що в мене є в планах зробити один проект, додати сюди додатковий акумулятор на 318 Вт на годину, але в мене просто вже все є для цього. Але ось це дуже заманчива пропозиція, і я тепер над цим думаю, тому що ідея досить, досить непогана. Ти собі, як заряджати? Заряджати в станцію, заганяти напругу, заганяти за допомогою XT60. У мене станція приймає 220 Вт, тобто за скільки? За 4 години, да, орієнтовно зарядиться. От, але особисто я би не радив використовувати станцію і заряджати. Або якщо так, щоб якщо потрібно вже заряджати, але заряджати вам станцію, то щоб напруга була не перевищувала, тобто якщо ви заряджаєте 220, то щоб у вас не виходило там 500, 600, 800 Вт. Ну, щоб зберегти цей акумулятор і станцію. Тому треба трошки так доречно до цього підходити. І якось так. Мені дана новина мене дуже <laughs> порадувала від EcoFlow. Молодці. Це молодці, вміють здивувати. От, тому, будь ласка, напишіть свої враження, як ви думаєте, Хороша ідея ця, чи погана ідея, і чи користувалися би ви такою штукою. І знову ж, хочу, от бачите, прогортав, що можна заряджати сонячними панелями і взагалі про це не паритися. Від генератора можна заряджати. Ось. Я дивлюся, от вказано, зарядний струм, зарядиться у вас повністю станція при 50 амперах 14,6 вольтах за 2 години. 1280 Вт на годину заряджається за 2 години. Ну, це шикарно. Це шикарно. Красавчики EcoFlow. Тому якось так. Від мене лайк EcoFlow і молодці. Будь ласка, хто не підписався, підпишіться, напишіть комент, лайк. Випуск виходить два рази на тиждень. В середу, в суботу, о 7 годині ранку проснулися, випуск на каналі, збираєтеся, снідаєте, їдете на роботу чи прийшли на роботу, дивитеся, подивилися, комент, все. Друзі, в кого є змога підтримати канал, будь ласка, посилання у нас внизу. Бачите, я вже з мікрофончиком цим чудовим, все. Підтримайте, будь ласка, канали, будуть у нас розіграші, все. Всім дякую, що переглянули. До нових зустрічей. Бувайте здорові!